Вітання всім грибникам. Сьогодні неділя, двадцять сьоме серпня, країна Грибландія. Я її ведучий Олесь Боровик. В післяобідню пору вирішили відвідати знову природу. Як то кажуть, вовка завжди тяне в ліс. Сьогодні ми знаходимося, трошки зміняємо локацію, знаходимося в листяних лісах поблизу міста Борислава. Ну що ж, як я і казав, грибочків практично нема, але, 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 ну завжди щось знайдеться таке, що потішить погляд. Ну от вроді ліс пустий, така ялина, гущавина, і наскільки грибочки хитрі. І вони завжди знайдуть собі затінок, завжди знайдуть собі місце, де можна вирости. До вашої уваги два такі прекрасні козарики, черво... червоняки, червоноголовці. Я їх називаю козарями. Це достойна українська назва, від якої, від якої віє древністю, містичністю, потугою і силою. От вроді би всього-навсього два козарі. А скільки емоцій, ну що тут такого? Два козарі, але коли ти ходиш, нічого нема, і знаходиш отаку красу, вони дійсно просто симпатичні малюки. Бачите, от такі два, ну вроді би, вроді би, ну нічого такого. Але наскільки воно гарно і зворушливо таке знайти. От беремо одного. Подивіться, який гарний хлопчик. Ну просто гарний. Взагалі козарики, я вважаю, по, то, по фотогенічності другі після білих грибів. Ну, відповідно, і можна з них гарно готувати. От такий ще один старшенький братик. Ну, здавалося б, два козарики. А скільки емоцій при такій спеці, при такій жарі визивають ці два грибочки, які виросли просто, знайшли собі затінок. Мікоризують вони зазвичай з березами, ну там далі трішки є береза, деколи з ялинами. От. Значить, взаємозв'язок якийсь пішов, і вони собі такі гарненькі виросли. Ну, <laughs> може хтось буде сміятися, може казати, ну і що такого, але коли ти ходиш, ходиш, нема нічого, і потім знаходиш два такі красунчики, ну от, ми їх кладемо у відеречко. Далі, я надіюся, що сьогоднішня післяобідня мандрівка в спеку все одно принесе країні Грибландії якісь цікаві моменти. Поки що перериваємо трансляцію. І так наша мандрівка продовжується. І знову проста цікавинка. Ну нічого страшного, але наскільки воно симпатично. Одинокий, гордий підберезник. У нас його називають козак. Козар — це цей, що з червоною голівкою, а це підберезник. Бачите, така проста лісова стежина. І він собі посеред стежини вибрав отаку місцинку. Ну що ж ти, який же ж ти одинокий і який же ж ти гарний. Ну, бачите, нічого надзвичайного. Простий підберезний, простий лісовий козачок. Але душа радіє, тому що на сонечку, на світлі, в такому прохідному місці і він виріс такий прекрасненький. Країна Грибландія – це канал розважально-пізнавально-аналітичний. І ми вивчаємо будь-які гриби, а не хіба безліч білих грибів, безліч білих грибів. Всі інші грибочки також достойні поваги. Ну, подивіться, хіба він не прекрасний, цей малючок? Він дійсно прекрасний. Таке творіння природи. І взагалі, коли грибів мало, набагато вони цікавіші, набагато вони бажаніші. Тому що ти можеш приділити кожному грибочку увагу, подивитися, подивитися на нього як на шедевр, як на витвір матінки природи. Ну отож, рухаємось далі, а там побачимо. Ще одна цікавинка на бережку <laughs> лісового ставка. Ви подивіться, які вони лисенята хитрючі. Знають, де є водичка. Знають. Ну, правда, вони ще маленькі, маленькі, геть маленькі. Рухати ми їх не будемо. Ставків тут дуже багато. І от чисто випадково набрів. Все жовтеньке. От така невелика плямка лисенят. Ну, нехай собі ростуть. Це на виріст. Хай ростуть. Ми залишаємо їх в спокої і йдемо далі. Ну що ж, мандрівка продовжується. Ну що, грибів нема, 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 але, але, але. Ну, наприклад. Наприклад, голубінка, сироїжка зелена товстуха. По-нашому грибова голубінка. Одна з найкращих в своєму виді, найсмачніша і найгарніша. Бачите, теж заховалася під корінчик, щоб тягнути водичку. Отака, дуже смачненька. На пательню піде. От тут в мене появилося декілька ще козариків, правда, старих. На них ми увагу звертати не будемо. Зайшов я в глухий ліс ялиновий, надіюся тут щось поживитися. Зараз побачимо. Ще один витвір мистецтва і природи – шишкогриб. Відноситься до рідкісних в Червоній книзі України, відноситься до трубчастих грибів. Отакий він гарний шишкогриб. Ну, рухати ми його, звичайно, не будемо. Хай собі росте. Я просто його показав. Бо він дуже гарненький, ну, трішки перестояний. Коли молодші, вони набагато цікавіші. Ну, хай собі росте. Ідемо далі. Ну що ж, в густому ялиннику також особливо нічого, але вишенька на тортику є. Ну от. Бачите, дубовик синяк. Яловий, гарний, грубий, потужний. Один, другий. О, тоже. Хе-хе-хе, тому вже геть. Бачите, хто самий більший? Он тут ворог гриба. Ось він, ось він. Такий чорний жук. Оцей чорний жук, він крамсає гриби, робить з них січку. Добре, рости собі тут. Дальше ми вертаємося до того хлопця. Того ніхто не тронув. Ну, слимак по ньому лазив. Але що ж ти, який? Які відтінки? От моя порада, коли грибів нема, перенас... треба переналаштуватися на ліричний лад і шукати в кожному грибі не продукт споживання, а витвір мистецтва. І відразу, відразу, відразу на душі стане легше і приємніше. І ви дістанете Від лісової мандрівки значно більше задоволення. Ну, якось так воно. Ну що ж, мандрівка в Бориславських лісах закінчується. Особливо нічого нема, але на одну пательню посмажити щось та й буде. Вечерю я собі забезпечив. Ну що ж, вечерю і приємний настрій. Чого і вам всім бажаю. До нових зустрічей. Країна Грибландія не прощається з вами, а готується до нової мандрівки.